Стаття дев'яносто п'ять. Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Виключно законом про державний бюджет України визначаються будь-які видатки держави на загальносуспільні потреби, розмір і цільове спрямування цих видатків. Держава прагне до збалансованості бюджету України. Регулярні звіти про доходи і видатки державного бюджету України мають бути оприлюднені. Стаття дев'яносто п'ять. Бюджетна система У Н Р будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами і територіальними громадами. Виключно законом про державний бюджет У Н Р визначаються будь-які видатки держави на загальносуспільні потреби, розмір і цільове спрямування цих видатків. Держава прагне до збалансованості бюджету У Н Р. Регулярні звіти про доходи і видатки державного бюджету У Н Р мають бути оприлюднені щомісяця. Загальнонаціональний бюджет та також обласні бюджети повинен ти встановлений монітор в центрі обласного центра, та там повинно транслюватися даний звіт, а також на місцевих та національних телебаченнях. Також доповнення згідно сімдесят четвертої статті.